На етапах життя формуєш якісь особисті міфи, щоб час їх безжально розвінчав. Настав час подивитися на життя під іншим кутом зору, не поспішаючи, намагаючись розмірковувати, аналізувати і зрозуміти, який ваш стан душі, потенціал і ресурси, щоб вивільнити себе від багатьох обов'язків, які доводилось виконувати упродовж життя. Вам треба берегти самого себе, адже слабий, нездоровий і нещасний від цього ви нікому не потрібен, ні собі, ні дітям. Це неприємно усвідомлювати. Але якби це було не так, Михайло Жванецький, гуморист і сатирик, не промовив би на своєму 85-річному ювілеї фразу, яка всіх занурила у спогади: «Діти, ми їм не потрібні». Письменник сказав правду, з якою треба навчитись жити, пам'ятаючи про те, що у цьому житті ніщо нікому не належить. Ви вступаєте у період власної зрілості, де головним постулатом повинно стати «Я у себе одна».